Так, пройшло ще десь 12 годин. Остаточно полімеризувалась, набула твердості ця оболонка. Ну, ось, нагадаю, вже відокремлені були шари, вакуумопровідні, жертовна тканина і так далі. Ну і зараз, якщо все добре, вона має бути легко відділена від матриці ось цієї зеленої. Тобто антиадгезив, який до цього наносився на матрицю, цьому має сприяти. Бо зовнішню поверхню виробу в цьому способі не побачиш, доки не пройдеш всі етапи. І на останньому така краса, да. А може бути і не краса. Ось такі переливи. В деяких місцях має бути трішечки залікована. Так, да, ось це бульба, повітряна бульба, ось тут вона залишилась, і ось вона під зовнішнім цим шаром фарби вона проявляється. Але в цілому, ну, такі дефекти без інжекції, вони припустимі в невеликій кількості. І це недолік цього методу, але він набагато простіший, ніж вакуумна інжекція. Ну, ось, власне, це оболонка, яка потім склеюється вже у модель.